Цьогорічне Євробачення у прямому сенсі слова королівське. Сам Карл III із дружиною Камілою особисто приїхав до Ліверпуля, щоб просто включити світло. Що означає цей широкий жест та якими ще традиціями, правилами та забобонами дивує головний пісенний конкурс Європи? Розпитали прямих свідків євробаченських подій.
В принципі, весь фестиваль Євробачення – це традиційний з'їзд. Таке враження, що це ніби літній табір із дитинства, коли в певний час усі любителі Євробачення з'їжджаються в одному місці, зустрічаються, бачать одне одного, і вони є такою однією родиною, дуже теплою.
Цього року Юлії Саніній випала особлива честь. Вона вийшла на сцену Євробачення і як артистка, і як ведуча. Ексклюзивно ранку у великому місті співачка розказала, як проходили дні перед Євробаченням, зокрема і про важливу місію британського короля.
Цього року дійсно король Чарльз III, король Великої Британії, приїхав особисто запалити сцену Євробачення, натиснути кнопку і запалити вогні Євробачення. Це не традиція, це цього року таке нововведення. Вперше, напевно, за історію Євробачення королівська особа бере участь у такому дійстві.
Навіть у передконкурсних клопотах Україна і її проблеми були на першому місці для Юлії. Напередодні відкриття Євробачення гурт The Hardkiss випустив кліп на пісню «Фестиваль», яка присвячена українській боротьбі. Головною темою спілкування Саніної із королем теж була батьківщина.
Мені випала честь ще й трошки поспілкуватися з королем і передати йому вітання і вдячність від українців за підтримку України в такий складний час.
Повернемося до Євробачення і його традицій. Якщо залучення короля – це щось новеньке, то музика, фотосесії і хідник – це сталі і майже непорушні правила. До речі, хідник у Євробачення не червоний.
Під час Євробачення дуже багато відбувається різних фестивалів. Є червоний килим, але він тут не червоний, він блакитного кольору. Тобто є свої якісь нюанси, є, звичайно, спільне фото усіх учасників, спільне фото усіх, хто бере участь в створенні Євробачення. Але таких прям традицій і забобонів я поки що не знаю.
Про блакитну доріжку в одному з інтерв'ю згадав і Тимур Мирошниченко. Цього року він спеціальний кореспондент конкурсу. Хідник – одне з місць його роботи. І саме підготовка до цього етапу забирала чи не найбільше часу.
Майже кожного дня відбувається зум з різних напрямків. Найдовші зуми у нас з приводу бірюзової доріжки, офіційного відкриття Євробачення, яке пройде 7 травня. Ми з моєю британською колегою Сем Квек обговорюємо кожного артиста, досконало вивчаємо їх біографії, їх забобони, якісь фішечки.
Звісно, ми не могли не розпитати про традиції у випускників школи Євробачення. Солістка гурту Go_A поділилася, яким же конкурс був у 2021 році. Короля не було, але була корона.
Рік 2021 – це був коронавірусний рік, тому ми не змогли на собі відчути ніяких традицій, адже ми сиділи в номерах, нам не дозволяли ходити в гримерки один до одного, і ми максимально не контактували між делегаціями, бо в нас дві делегації захворіли коронавірусом і не змогли вийти на сцену. Тому у нас було це все дуже так строго, і ми просто сиділи в гримерці, і в нас Євробачення пройшло, так сказати, наполовину. Але, в принципі, я вважаю, що наш рік був дуже сильним і класним, незважаючи ні на що.
Королівські особи включають світло, кореспонденти годинами обговорюють хідник, а половина українського шоу-бізу вражає глядачів своїми шаленими номерами. А головне – говорять про Україну. Це Євробачення стане особливим, щонайменше для нас і британців.